And the winner is Ao Максим Вечканов from Ukraine.
Так вийшло, що за всю історію України ні один спортсмен, чоловік, не вигравав золото чемпіонату світу. Були срібні призери, бронзові, але взагалі.
Саме юнацького.
Ця перемога для мене дуже особлива, бо це як історія. У мене було 5 боїв. Перший бій був з представником Ірана, другий був з представником Японії, третій бій був з представником країни-агресора, четвертий бій був півфінал з німцем, та й п'ятий фінал був з представником Саудівської Аравії. Мій самий тяжкий бій був перший, бо я трохи нервував, бо це як чемпіонат світу, всі хвилюються. Бій триває 2 хвилини. У нас є бали. Це за там, 1 бал, 2 бали, 3 бали. Якщо наприкінці рахунку ти маєш зробити більше балів, в кого більше балів, той перемагає. Або можна закінчити досрочно бій, це зробити перевагу у 8 очок.
На шляху спортсмена для того, щоб був результат, має скластися золотий трикутник. Золотий трикутник – це бажання тренера, бажання батьків і бажання спортсмену. Якщо ці всі три компоненти складаються в трикутник, то ми можемо вже тоді далі говорити про результат.
Ну, готувалися ми дуже плідно до цього турніру. Займаюся карате, звісно, з 5 років. Та й, ну, це була моя мрія, яка здійснилась. І я дуже хотів чимось займатися, та й мене відвели до секції з карате мого першого тренера Олексія Коновалова, який вклав дуже багато сил, зусиль в мене. Та я дуже йому за це хочу сказати дякую. Та й потім згодом я перейшов до Володимира Зарецького, та ми продовжили свій шлях.
Зараз, ну, як і до цього, так все лягає на плечі батьків, клубів. Наприклад, наш клуб, якщо спортсмен відбирається до збірної, він оплачує повністю поїздку на чемпіонат Європи чи світу.
Де ви ці гроші берете, звідки залучаєте?
У нас є клубний бюджет свій, у нас є там певні моменти з тренерами, як ми його поповнюємо, там проводимо івенти і так далі. І після кожного івенту там, якби, <laughs> ну, скажімо так, закидаємо в касу клубу, поповняємо і потім розподіляємо кошти.
Щоб попасти тут до чемпіонату світу, треба пройти спочатку перший етап, це чемпіонат України, потім був другий етап, це міжнародний турнір в Хорватії. І за сумою цих двох турнірів, хто займе перше місце на другому відборі, той попадає в склад збірної. Ми попали, ми нічого не змінювали в нашій підготовці. У нас проходило кожну неділю 8 тренувань. Це було як тренування з карате та із фізичної підготовки. Ми дуже зробили добру форму та й змогли стати чемпіонами. Я своє майбутнє бачу в Україні. Я поступив в коледж комп'ютерних технологій. Я як можу працювати програмістом та й буду тренувати дітей в майбутньому.
Максим Вечканов from Ukraine!